Щоб наступна нічия не була, тому що число диявола нам точно ні до чого. Тому треба в ідеалі виграти або вже програти. Але шість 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 не хочеться. Так, майстер Фіде з Ізраїлю. І Горштейн. До речі, чинний чемпіон Ізраїлю серед чоловіків, якщо я пам'ятаю, і кажуть, що хлопець дуже сильно прогресує, він вже ем ем, і в нього купа норм гросів, і в нього рейтинг майже під два п'ятсот. Тобто йому просто чомусь не оновлюють звання. Тому треба тримати максимально обережно. Так, ну поки трохи забетонував ферзовий фланг, тепер фіанкетувати слона треба з додатковими перешкодами. Так, ну давайте так. Пішачок висить. Так, зв'яжемо, напевно. Так, а якщо я поб'ю? Поб'ю. Так. Зв'яжу. А ще й пішак висів. Тут стільки всього можна позабирати. Так, ну це буде смачна перемога, тому що я відчуваю, що тут в мене дуже непогано. Так, що треба мені кінь де чотири включити. Питання з зірочкою. Напевно, треба. Так, і тепер сюди. Шах. Так, кінь аш два можу піти. Але... М- Давайте поки так. Тут з'їмо. А, слон бе сім. А... Я, я то можу на перемогу пограти тут, я думаю. Має повне право. Все-таки в мене зайвий пішак.
Так, єдине питання, як мені активізувати короля? Ну, але щось придумаємо. Оп, два пішака. Все, чудова перемога проти чинного чемпіона Ізраїля серед чоловіків. Ну, якщо я не помиляюся, давайте зараз перевірю. Фух, так, ну все, головне, що числа дьявола не буде, це прям хорошо. Ну, тобто, бачите, з титулованими сильними гравцями все ок. Проти ноунеймів, в яких просто букви, цифри в аккаунті, з дебюту вже виникають якісь проблеми. Як це працює, я не знаю. Так, зараз чекну. Да, ось, хлопець дві тисячі другого року. Ось, писало, що він майстер Фіде, ось я вам кидаю його профайл. Він І М з рейтингом в класику два п'ятсот майже. Ось. Тому, відповідно, майже гросмейстер. Але по факту грав з майстром Фіде. Тому ця партія точно дуже хороша від мене. Так, ну давайте уявимо, якби він не зівнув пішака, ось він тут стоїть. То мій план який? Я граю слон еф три шах, король кудись тікає. Далі я ходжу е три, відкриваю, відрізаю короля, потім слона перебазовую на еф шість, і при слоні на е чотири граю же п'ять. І поступово ось так підсовуюся. Да, якісь пішаки будуть мінятися, але по-людськи цю позицію втримати дуже і дуже непросто. Так, це в мене виходить вісімнадцять, тобто ще дві партії залишилося. Ще дві. От якраз побачив питання в чатику. Ще дві партії. Ось двадцять games.